Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник і далі, як завжди, про головні події. День пам'яті Україна вшановує героїв Крут. Докази тероризму С Б У доводить причетність російських військ до обстрілів Маріуполя. Підозріла благочинність. Кримська влада вирішила повернути Україні гроші Нацбанку. Україна вшановує пам'ять героїв Крут. Подвиг молодих людей у далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році є актуальним і зараз. Адже тоді проти кількатисячної більшовицької армії виступили лише три сотні київських студентів та бійців вільного козацтва. В нерівному бою поблизу селища Крути на Чернігівщині полягли майже всі захисники незалежної української держави. Тепер вони стали героями і зразком справжнього патріотизму та жертовності. Їхню пам'ять вшанували і перші особи держави, і звичайні люди. Керівники держави та політичні лідери зібралися сьогодні біля меморіалу героям Крут на Аскольдовій могилі. Туди ж трохи згодом мирною ходою прийшли небайдужі кияни. Подробиці в матеріалі Анастасії Остроушко.
І хмарами круки по небі літали, і бурею битва гриміла.
З патріотичною піснею про справжніх героїв люди зібралися біля метро «Арсенальна». Пані Таїсія прихопила з собою колоски і калину. Каже, щороку вшановує полеглих у нерівному бою з більшовицькою армією. Та історія повторюється.
Колесо історії так крутиться, що завжди оці москалі завжди не дають життя Україні. Так воно йде. Знову немає армії, знову немає постачання, нічого немає. Багато зрадників, як були зрадники, так вони і є. І тільки шкода дітей, цвіт нації, що вони гинуть, захищаючи нас.
Україна не зробила висновків з цієї трагедії, так вважають учасники маршу. Проте вивчати подібні історичні події вкрай необхідно.
Крутям не забувати ніколи. І на цьому виховувати наше підростаюче покоління. Бо інакше буде трудно мати нашу боєздатну армію. Іменно велик, велику роль грає патріотизм.
А потім вже все інше. Озброєння, постачання і так далі.
Кількасот небайдужих громадян колоною рушили до меморіалу Героїв Крут. Йшли центром столиці, завзято співаючи українських пісень. І старше, і молодше покоління розуміють, наскільки важливо вшановувати пам'ять полеглих у битві під Крутами. Тоді кількасот студентів стали проти багатотисячної більшовицької армії, аби не впустити агресора до Києва. Проте у нерівному бою полягли майже всі. Молоді люди, які захищали У Ен Ер, зуміли затримати наступ більшовиків на Київ на кілька днів, підірвавши залізничну колію.
І за ці кілька днів Україна здійснила дуже важливі дипломатичні кроки, які призвели до її визнання провідними європейськими державами.
Правильно, влада у нас. Та де, я питаю, чому сидять по телебаченнях, чому український простір мовний створюється, чому робиться, все тулиться.
На превеликий жаль,
Про це можна багато виставити їм рахунків. Чому це робиться?
Українська Народна Республіка впала під натиском ворожої Москви,
Якщо ми це не будемо говорити, якщо не будемо присилюдно звертатися і вимагати від влади, будьте разом з нами.
їхньої значно переважаючої армії.
Про героїв Крут пам'ятають, ними захоплюються та порівнюють із нашими сучасниками, які наразі захищають територіальну цілісність України.
Герої Крут – це для нас ті герої, що захищали та поклали своє життя заради нашої вільної сучасної України.
Ми можемо провести справді паралелі те, те, що відбувається сьогодні, бо е, сьогодні е, ми бачимо, що Україна не має е, сильної е, армії. Е, ми бачимо, що сьогодні е, захищати Україну стають е, молоді люди, які є добровольцями.
У далекому вісімнадцятому році студенти під Крутами теж тримались на патріотизмі, але протистояння з більшовиками було аж занадто нерівним. Однією з причин поразки Української Народної Республіки стала відсутність армії. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Протягом минулої доби бойовики сто три рази обстріляли позиції сил антитерористичної операції на Донбасі. За офіційними даними загинули п'ять українських бійців, двадцять дев'ять отримали поранення. Найпотужніших ударів терористи та російські військові завдавали на Дебальцевському напрямку. Останні новини з фронту далі. Бойовикам і регулярним підрозділам російської армії у черговий раз не вдалося оточити угрупування українських військових в районі Дебальцевого. На потужні артилерійські удари Збройні сили України відповідали своїми. В результаті відкинули ворога, звітує прес-центр АТО.
Терористи чотири рази завдали вогню по Дебальцево, Луганському, Малоорлівці, Попасному. П'ять разів бойовики обстріляли населений пункт Золоте, двічі Попасну, а також Міус. Бійці Збройних сил України та інших військових формувань, залучених до АТО, міцно стоять на своїх позиціях і дають гідну відсіч терористам.
Про численні втрати бойовиків повідомляє група «Інформаційний спротив». При цьому вони активно вивозять своїх загиблих у бік Росії.
Зафіксовано переміщення з Горлівки в бік кордону з Росією конвою, два автомобіля «Урал» зі знищеними бойовиками та російськими найманцями. В Красний Луч із зони боїв на Дебальцевському плацдармі за добу прибуло понад сто важкопоранених терористів. В Сніжне доставлено близько шістдесяти поранених, в Шахтарськ – близько сімдесяти. Командування терористів констатує складну ситуацію з медикаментами.
А от від Донецького аеропорту українські військові відійшли на півтора кілометра. За словами начальника Генштабу Віктора Муженка, оскільки летовище повністю зруйноване, сили АТО закріпилися в районах населених пунктів Оленівка, Піски та Авдіївка.
Адміністративна зона Донецького аеропорту не являє жодної цінності, тому що в результаті інтенсивних бойових дій вона була повністю зруйнована. Ми змушені були відвести військових на більш вигідні рубежі, буквально на півтора кілометри від злітної смуги.
В час запеклих боїв на Донбасі міністр оборони України Степан Полторак відвідав військові частини та установи, які дислокуються на території Одеського гарнізону, а також ознайомився з умовами лікування військовослужбовців у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону.
Я пишаюся нашими солдатами, пишаюся тим, що вони ну, на війні, яку розпочали не ми, на нашій землі, вони видає, видають все. Все, що саме дороге у них є, це життя, це е, здоров'я, але вони готові ставати в стрій. Більшість з них саме казали про те, що тільки вилікуються, вони готові ставати в стрій.
Звідучора за безпосередню участь у бойових діях і знищення військової техніки супротивника учасники АТО отримуватимуть додаткову винагороду. Відповідно до постанови уряду, за кожну добу участі в боях військовому нараховуватиметься одна тисяча гривень. За знищення автомобіля винагорода становитиме дванадцять тисяч, танка – сорок вісім тисяч, реактивної системи залпового вогню – шістдесят тисяч, бойового літака – сто двадцять одну тисячу гривень. Микола Різник, «Соціальна країна». І знову докази, і знову не на користь Росії. Ес Бе У оприлюднила перехоплену розмову бойовиків. Вона вкотре доводить причетність Росії до суботнього обстрілу Маріуполя. У розмові терористи називають координати цілей, шляхи відходу, попереджають про приїзд інспекторів О Б С Є і отримують наказ вийти на нуль. На військовій мові це означає перетнути кордон і втекти. Із запису зрозуміло, що бойовики знали, куди влучили, але отримали наказ повторити обстріл.
Цель сто семь. Так. И цель сто девять.
Подожди, а сто седьмую я же только что работал бы.
Э, еще раз туда отработаешь.
Результат известен?
Да, известен.
Заебись, весь город горит. Рубенчик, это с Рыжим давай, по которым уже вели огонь, вот по этим целям. Вот, сейчас отработайте, отработайте и сразу уходите на ноль. Пацанам скажи всем, пацанам вот этим, скажи, темнота будет, аккуратно выходят, ну, вытяните их туда на ноль. Ростов-Астрахань.
Відеолист Володимиру Путіну. Бійці полку спеціального призначення «Азов», які нині захищають Маріуполь, звернулися до президента Росії. Відповідне відео викладене на сторінці полку в мережі Фейсбук. На камеру бійці говорять про російських найманців, які збираються захопити приморське місто, і обіцяють їм гідну відсіч, а самому Путіну – теплу зустріч на українській землі.
Маріуполь та весь Донбас та наша свята українська земля стане для вас могилою. Ласкаво просимо до пекла. Слава нації!
В Криму російські правоохоронці затримали заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтема Чийгоза. Як повідомляє прес-служба Слідчого комітету Російської Федерації, затримання відбулося в рамках розслідування кримінальної справи щодо організації та участі у масових заворушеннях двадцять шостого лютого минулого року. За версією слідства, під час мітингу невстановлені особи закликали його учасників до непокори владі, застосували насильство щодо представників руху «Русське єдинство» та так званої самооборони, а також прорвалися в будівлю Верховної Ради Автономної Республіки Крим та пошкодили її майно на загальну суму понад шістсот тисяч рублів. Процесуальний статус Чийгоза в цій справі поки невідомий. Також невідомо, чому справу ведуть саме російські правоохоронці, оскільки на момент проведення зазначеного мітингу півострів перебував в українській юрисдикції. Федеральний закон про приєднання Криму до Росії був прийнятий майже місяць по тому. Міжнародна сотня – так українські експерти назвали політиків, які підтримали Україну на міжнародній арені. Інститут світової політики склав рейтинг світових персон, які виявилися небайдужими до подій в Україні і всіляко її підтримують. Участь у дослідженні взяли сорок п'ять експертів. Це журналісти, політологи і державні діячі України і світу. Саме вони і ставили оцінку політикам. Серед українців до першої десятки увійшов лише Петро Порошенко.
Професори, сенатори, прем'єри і президенти. У світі є люди, яким не байдужа доля України. Інститут світової політики в Україні склав рейтинг тих, хто лобіює інтереси України у світі. Перше місце в ньому посіла президент Литви Даля Грібаускайте. Вона неодноразово приїздила в Україну, зустрічалася з керівництвом нашої держави, наполегливо засуджує російську агресію і заявляє про всіляку підтримку України.
Ми дуже тісно будемо з вами співпрацювати у військовій сфері, також у рамках тристоронньої польсько-литовсько-української воєнної групи ми будемо також надавати допомогу для воєнних госпіталів.
With you in military sphere, supporting your military and training them, uh, including the three countries battle group uh, with Poland, which we created. We are ready
До першої десятки проукраїнських політиків також увійшли колишній міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт, канцлер Німеччини Ангела Меркель, прем'єр-міністр Канади Стівен Гарпер, віце-президент С Ш А Джозеф Байден, американські сенатори Джон Маккейн та Роберт Менендес.
Ми хочемо рейтинг, який би був своєрідною подякою від українського суспільства тим людям, які за безкоштовно, за просто так підтримують е, нас. І е, особливо в цей час, коли зовнішня підтримка є на вагу золота, е, коли на цій підтримці не заробиш ні грошей, ні е, інколи політичних балів, дуже важливо, щоб люди, е, ці, які підтримують Україну, заробили бодай визнання е, українців і подяку від українців.
Президент України Петро Порошенко у цьому рейтингу посів п'яте місце. Прем'єр Яценюк увійшов до першої двадцятки. Немає у цьому списку спікера Верховної Ради, міністра закордонних справ та багатьох інших політиків і посадовців. Таку пасивність української еліти експерти пояснюють необізнаністю.
У нас суспільство більш активніше, більш патріотичніше, аніж влада. Тому сьогодні влада іноді плететься в хвості подій, і суспільство випереджає. Але треба ще час почекати, коли запит суспільства буде, імпульс, який йде від суспільства, буде більш відчутнішим на рівні політичного класу.
Почекати треба близько року, кажуть політологи. В Україні майже половина влади – це нові обличчя. Вони поступово під тиском суспільства почнуть працювати наповну, впевнені експерти. Вони ж підкреслюють, доки в Україні діятиме олігархічна модель влади, національні інтереси страждатимуть. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Чотири мільярди гривень золотовалютних резервів Нацбанку, які довгий час були заблоковані в Криму, влада півострова вирішила повернути Україні. Принаймні про це заявляють російські офіційні джерела. Що спонукало окупаційний режим виявити таку благочинність, намагалися розібратися журналісти «Чорноморки».
Крымские оккупанты возвращают Украине золотовалютные запасы, заблокированные в хранилищах Управления Национального банка на полуострове. Как сообщает рупор крымских властей, двадцать восьмого января три инкассаторских МАЗа с четырьмя миллиардами гривен из хранилища Нацбанка отправились на материковую часть Украины. Напомним, ранее эти средства самопровозглашенный премьер Крыма хотел раздать крымчанам, чьи депозиты и счета оказались заблокированными после ухода из полуострова украинских банков.
Пока что они просто блокированы. В случае, если руководство, так называемое, Украины будет опять-таки нарушать все договоренности и, соответственно, свои юридические обязательства Возможно, эти деньги будут использоваться по прямому назначению.
В середине января власти Крыма хотели инвентаризировать все средства и ценности хранилища Нацбанка. Теперь же Аксенов отказывается пояснить крымским журналистам, что послужило поводом к их возвращению Украине. За ответами на вопросы отправляет к правительству России. Журналисты службы новостей «Волна» также не смогли добиться ответа на этот вопрос в Нацбанке Украины.
На сайте Нацбанка видите пресс собака банк гу ю а, запит из СМИ. Пожалуйста, надішліть нам.
То есть вы только по запросам работаете?
Да, пожалуйста.
А по устным запросам вы не работаете?
Я даю вам еще номер телефона начальника.
Начальник пресс-службы в течение двух дней на наши звонки не ответила. Наш информзапрос пока тоже остается без ответа. Информация о возвращении оккупантами золотовалютного запаса Украины на сайте ведомства также отсутствует, хотя ранее Гонтарева заявляла о переговорах по возвращению заблокированных в Крыму средств и ценностей с Центробанком России.
Действительно, на территории Крыма есть три и девять десятых миллиарда гривен, которые до сих пор лежат в нашем хранилище Национального банка на территории Крыма.
Или уже не лежат?
Лежат. Более того, их охраняет российское государство. И я вам могу сказать, что я имею встречу с Эльвирой Набиуллиной как раз на, когда я сейчас лечу в Вашингтоне. Я подниму этот вопрос, да, когда же мы сможем получить назад наши авуары.
Напомним, средства и ценности Нацбанка в Крымском управлении оказались заблокированными оккупантами восьмого мая прошлого года. Вооруженные люди в сопровождении милиции и самопровозглашенных властей Крыма опечатали помещения ведомства в Симферополе, в том числе хранилища, в которых на тот момент находились четыре миллиарда гривен, а также триста килограммов золота и других драгоценных металлов. Украинские власти внесли их в общую сумму убытков Украины в результате аннексии полуострова вместе с имуществом и культурными ценностями и заявили, что намерены возместить их в судебном порядке.
Відстояли українське. Щорічна міжнародна велогонка з даунхілу замість Ялти цього року відбудеться в Буковелі. Старт традиційно відбувався в Криму, але Росія вирішила його привласнити в дві тисячі п'ятнадцятому році, заявивши гонку з українською ліцензією в якості російської. Вітчизняна федерація з таким станом речей не мирилася. Що з цього вийшло, дивіться далі. Рівно три місяці тому Федерація велоспорту України направила офіційний лист до Міжнародного союзу велосипедистів, в якому поскаржилась на зухвале порушення кримськими організаторами велогонки міжнародного законодавства. Справа в тому, що гонка з українською ліцензією була подана Федерацією велоспорту Росії і заявлена як російська. В Українській федерації це розцінили не інакше як спробу крадіжки велогонки. Тоді риторика української сторони була доволі емоційна.
Велосипедным спортом Украины глумиться не будет никто. Никакие крымские организаторы, никакая Российская Федерация. Пусть у них там будет миллиард долларов, сто миллиардов до лампочки. Украина, я вам хочу сказать, весь год держала позицию в рейтинге европейском, при том, что у нас бюджет Знаем какой. Выше России.
Українську скаргу Союз задовольнив. Гонку вирішили перенести до Буковеля. До того ж, Карпати, відзначають організатори, набагато перспективніші в плані інфраструктури.
Территория, которая имеет, в отличие от э, Крыма, который как был на уровне совка, так и остался, теперь, наверное, останется надолго. Территория Буковеля имеет высокоразвитую, современную, новую туристическую инфраструктуру. Э, Там уже проводятся и проводились неоднократно соревнования по маунтинбайку.
В радиусе двухсот километров находятся четыре границы к Буковеле. Я думаю, что очень большой у нас будет поток европейцев. В отличие от Ялты, Европа, от, ближайшая страна от Ялты находится в полторы тысячи километров. Я думаю, что таким образом мы стартанули этот проект, как дали ему новое дыхание, как украинскому проекту, который будет расти и развиваться.
Втім, трасу в Буковелі ще варто буде привести до європейських норм якості та складності. Незважаючи на це, самі спортсмени також дотримуються думки, що проведення гонки в Буковелі є позитивною тенденцією для вітчизняного велоспорту.
Люди, которые все годы начинали свой велосипедный сезон в Крыму, они, украинские райдеры, любители и профессионалы, такой возможности лишены. А большинство из них не поедет туда пока из принципиальных соображений. Поэтому все больше активности горного велосипеда будет переходить в Карпаты.
Український велоспорт у даному питанні переміг. Символічно, що гонка відбудеться двадцять четвертого серпня на День Незалежності України. На жаль, не всі спортивні федерації України наслідують успішний приклад колег-велосипедистів і виборюють свої права в міжнародних інституціях. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Україна в тренді. Відомий світовий дім моди «Валентіно» приголомшив модною колекцією українських вишиванок у Парижі. На світовому тижні моди це був останній показ, і своєю оригінальністю він був неперевершений. Італійський бренд звернувся до етнічних елементів у костюмі. Цього разу дизайнери набували натхнення в традиційних вишивках і елементах одягу зі Східної Європи. Гостям представили поєднання яскравого карпатського кептарика з овчини і сукнями-сорочками з червоно-чорною українською вишивкою. Голови моделей прикрашали заплетені коси, декоровані квітами. Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся.